Чому гроші і статус не дають задоволення життям? Я думаю, у кожного, хто переходив на наступну щабель свого розвитку, це відчуття з'являлося. Я начебто розвиваюся по кар'єрі, я заробляю більше грошей, у мене начебто рівень життя підвищується, але насолода від життя я абсолютно не відчуваю. І стає тільки більше і більше проблем, з якими я стикаюся, більше навантаження, більше відповідальності, і мені думати про те, що у мене життя якесь нещасливе, просто іноді навіть не залишається часу. Тому в цьому відео ми з вами розберемося. Перше, як сприймати гроші. Друге, як незалежно від прибутку радіти від життя. І третє, як використовувати гроші, щоб вони вели вас до щастя. Цю тему буквально на минулому тижні розбирали з одним з моїх довгострокових клієнтів на індивідуальному веденні і вирішив цим поділитися з вами. Одразу скажу, що всі ситуації абсолютно унікальні і тут немає одного універсального алгоритму. Але ви можете взяти ключові кроки, ключові паттерни і перекласти їх на свою структуру, на свою якби ситуацію, в якій ви зараз знаходитеся. Скажу єдине, що як тільки ви закрили свої базові потреби, в дев'яноста дев'яти відсотках випадках гроші перестають бути самоціллю і гроші перестають бути тою причиною, через що ви не живете своє життя так, як ви хотіли б жити. Зазвичай це все про обмеження, це про відповідальність, це про пріоритети, це про наповнення своє життя, розуміння взагалі, з чого ваше життя складається, з чого ви складаєтеся, як це все функціонує і так далі. А гроші є просто одним з інструментів, які допомагають це все вирішувати. Саме тому це відео буде корисно не тільки тим, хто вже закрив базові потреби, а і тим, хто тільки рухається в тому напрямку до закриття своїх базових потреб. Для тих, хто тут вперше, привіт, мене звати Сергій Зорін. Я коуч системності та порядку у вашому житті. В основному працюю з власниками бізнесів і амбітними людьми, які хочуть розвиватися і зростати в своєму житті, і допомагаю їм прибрати хаос, побудувати структуру, систему, краще зрозуміти себе, свої поведінки, свої паттерни, для того, щоб приймати набагато кращі рішення, витрачати менше ресурсу, звільняти собі час, гроші для того, щоб інвестувати в те, що я хочу робити, а не в те, що примусово треба робити зараз. А на цьому каналі ділюся своїми знаннями і допомагаю вам побудувати такі системи для себе. Тому не забудь підписатися, тут у нас дуже корисно. І так, повертаючись до теми, вхідні дані у нас наступні. Перше – це розвиток в професії, наймана робота більше п'яти років. Друге – це наш стабільний прибуток, це десь три-чотири тисячі доларів на місяць. Третє, у нас є завантаження по вуха просто в роботі, я живу всією роботою. І четверте, прибуток зростає, але задоволення від життя абсолютно не відчуваю, навіть не відчуваю, що моє життя якось змінюється. Тобто витрати збільшуються, да? Рівень життя ма-, начебто має б звищуватися, але насправді тільки якось тільки відчувається, що я витрачаю, але я не відчуваю, що якось щось змінюється саме от в мені, в якості життя, від насолоди і так далі. Тож давайте покроково розберемося, що з цим робити. Перший крок – це наш аналіз. Ви могли помітити, що я дуже часто починаю саме з аналізу, тому що саме він дозволяє мені не стрибати одразу в дії, в якісь, якісь кроки, в щось змінювати, а спочатку зрозуміти, в чому саме суть, що саме потрібно змінювати, що саме потрібно діяти і з якими вхідними даними я взагалі працюю. І в даному випадку нам потрібно визначити наступні параметри. Перше – це яке завантаження по роботі. Це перше, що мені потрібно розуміти. Друге, з чого складається прибуток і які зони відповідальності, тобто де прибуток і відповідальність. І третє, куди я зараз витрачаю гроші.
Ось ці три кроки в першу чергу нам потрібно зрозуміти для того, щоб проаналізувати взагалі потік грошей, зрозуміти, що, де, як відбувається, і ми розуміли, які тоді кроки, які дії нам потрібно буде зробити, щоб це видозмінити. З цих кроків з клієнтом ми дізналися, що, по-перше, гроші заробляються стабільно, вони не контролюються, тобто я розумію, скільки мені приходить, але не розумію, куди вони витрачаються, не розумію, на якій стадії вони витрачаються. Вони або йдуть в бізнес, або йдуть в сім'ю, яку він теж має, і при цьому майже не витрачається грошей на себе, на свою якість життя, на свої хобі, на свої бажання, на оце все. Окрім цього, робота забирає весь вільний час. Про те, що з цим робити, ми говорили в минулому відео, можете подивитися. І найголовніше, ми побачили, що є три напрямки роботи, з яких тільки один насправді потенційно буде в розвитку. Інші два зараз є активними, але лише на доповнюючому такому рівні. Другий крок, нам потрібно зрозуміти, що я хочу реалізувати. І тут нам потрібно зрозуміти взагалі, а куди я хочу рухатися, да? В яку сторону мені хочеться це направити, що мене не влаштовувало в минулому, в яку сторону я хочу це все видозмінити в майбутньому, щоб моє життя стало якось краще. Да? Тобто визначити просто з оцих всіх можливих мільярда варіантів якісь ключові напрямки, які для мене обов'язково треба виконати. І перше, що можете зробити, це зробити практику сто хотілок, це сто мрій або сто бажань ваших, тобто виписати прям список мінімум зі ста пунктів, куди б ви хотіли е, рухати своє життя, да? Тобто де б ви хотіли побувати, можливо, на що вам потрібні гроші, що ви хотіли би придбати, на який рівень життя ви хотіли би вийти і так далі. Ось ці ваші хотілки, щоб ви написали. Це не обов'язково тільки матеріальні речі, можете описувати окремо, якщо у вас є час, взагалі зробіть сто матеріальних речей, сто нематеріальних речей. Ось з нематеріальними речами там буде просто атас. Але зробіть обов'язково сто, десь після п'ятдесяти буде прям хард. Це буде прям важкувато вам писати, але це нормально, посидіть, подумайте і так далі. У мене це зайняло десь три години для того, щоб написати от першу сотку е, своїх бажань, своїх хотілок, буквально от два тижні назад це робив для себе. Поясню, чому це важливо. Гроші – це інструмент. Інструмент, який дозволяє вам рухатися далі і який підсилює якісь інші кроки. Дуже рідко гроші є самоціллю. Що відбувається зазвичай? Ви поставили собі фінансову якусь ціль, ви її досягнули, і тепер у вас немає абсолютно ніякого бажання робити щось далі. Це як ви прийшли в автосалон, купили машину, оплатили її, да, і залишили її в тому самому автосалоні. Ви далі нічого з нею не робили. Але ж ми купуємо автівку, там, телефон, якісь девайси, можливо, якісь прикраси чи ще щось. Да? Ми купуємо для того, щоб отримувати якісь подальші кроки з цього, да? Отримувати емоції, це, можливо, соціальне оточення, це, можливо, подорожі, це, можливо, ще щось. Тобто це просто інструмент для того, щоб зробити щось далі. Ось з грошима так само. Я це для своїх учнів, на прикладі, наводжу е, такий Рудольф, я його назвав. У, у Санти, пам'ятаєте, був головний олень Рудольф. Цей саме головний з червоним носом, який вів всіх вперед. І за ним, відповідно, знаходилася купа інших таких самих оленів, які тягнули всю цю нашу повозку, да, вперед. Але саме цей Рудольф задавав напрямок. Всі інші пункти, які є ось ці додаткові, да, Вони є доповнюючими до цього. Якщо ми візьмемо приклад, ми хочемо подорожувати, ми хочемо отримувати емоції. Да? Ось це наш Рудольф, це наше прагнення для того, куди ми рухаємося. І для того, щоб ми могли подорожувати, нам потрібно, щоб у нас були фінанси, нам потрібно, щоб у нас було достатньо оточення, щоб у нас була достатня флексибільність на роботі, щоб у нас були, не знаю, там, можливо, відносини якісь, з якими ми хочемо разом подорожувати, чи ми хочемо самі подорожувати. Нам потрібно з сім'єю, чи ми так само хочемо, там, не знаю, з друзями подорожувати. Тобто це накладає, знову ж таки, якісь аспекти. Це накладає аспекти на здоров'я, я маю себе гарно почувати, щоб мати можливість подорожувати і так далі. Тобто всі ці пункти по окремості не значать для мене нічого, але вони слугують ідеєю, вони слугують основним мотиватором для того, щоб рухалася моя ключова напрямок, мій, мій ключовий цей посил подорожувати. Тут, звісно, постане питання, а чи дійсно ось ці цілі, які ви собі прописали, дійсно ваші? І тут немає однієї швидкої відповіді. Наприклад, на наставництві «Цілісна людина», яке у нас триває два з половиною місяці, ми перший місяць розбираємося з тим взагалі, як я влаштований, чому у мене щось працює. Це про ресурси, про планування, про те, що мені підходить, не підходить, що мене обмежує, не обмежує, які у мене є якості, яке у мене оточення і так далі. Тобто все-все-все, що стосується аналізу того, як я функціоную, чому мені щось підходить і не підходить. А вже в другій половині, в другому місці, ми формуємо те, що ми, куди ми хочемо рухатися, да? Стратегію, мрії, плани, аналіз цього всього, щоб ми розуміли, що ці мрії дійсно відповідають нам. Тому що якщо я просто пропишу мрії, які мені абсолютно не потрібні, які абсолютно мені не відповідають, які я просто взяв у когось і вирішив зробити їх сам, це не працює в довгострок. Да? Це дуже програшна історія. Тому ми маємо це все проаналізувати, ми маємо це все зробити. Для тих, хто не хоче витрачати свій дорогоцінний час на пошук цього всього, збирання це все в одну купу, запрошую вас на наставництво «Цілісна людина». Це вже п'ятий потік, ми стартуємо вже в квітні. Для того, щоб записатися, нижче в описі і в коментарях я залишив посилання на форму. Залишайте свою заявку, я з вами особисто зв'яжуся, ми поспілкуємося, розберемо ваш запит, розповім все про програму, відповім на ваші питання, щоб ви для себе все зрозуміли, і ми визначимося, чи ми рухаємося далі, чи не рухаємося далі. Одразу скажу, що програма не дешева. Я взаємодію з усіма особисто, немає ніяких кураторів, немає ніяких допоміжних людей. Програма триває два з половиною місяці. Ми дуже глибинно дивимося на ваше життя, розбираємося з тим, що ви не дивилися взагалі в своєму житті, тому, відповідно, це така глибока взаємодія. І тому важливо, щоб у вас була фінансова стабільність, щоб ви хоча б приблизно мали контроль над своїми фінансами і могли інвестувати свій час, фінанси і зусилля для того, щоб розвивати і змінювати своє життя. Зважайте на це. Посилання в описі. Чекаю на вас. Тепер переходимо до третього кроку – інтегрування в життя. Коли ми визначилися, що для нас є дійсною ціллю, для чого ми взагалі рухаємося, куди ми взагалі рухаємося, у нас є по факту два варіанти, два таких сценарії. Перший – це просто побудувати стратегію, щоб дійти до конкретної цілі, да? Тобто стратегія до цілі. Зазвичай це працює для якихось таких визначних результативних мрій, які я чітко розумію, що буде фінальною версією цього, що от я можу це заполучити, назвемо це так. Другий момент – це стосується більш емоційних моментів, коли моя ціль, мій результат не вимірюється в якихось конкретних цифрах чи конкретному об'єкті, це більше про стан, це більше про відчуття. Тобто тут у нас з'являється поняття таке альтернатива і так само стратегія. Ми з клієнтом, звісно, проходилися по Двох цих пунктах і розбирали і стратегію, бо була ключова стратегія, і також емоційне забарвлення цього ми розбирали. Тому що це все працює в гармонії, це все працює разом. Але якщо ви це робите самостійно, дуже легко загубитися тільки в першому і тільки в другому кроці, не говорячи вже про те, щоб робити це все разом одночасно. Бо коли працюєш з кимось, там, з коучем, з наставником, зі мною, у тебе є можливість трошки якби спертися на іншу людину, да, щоб інша людина коригувала, щоб ти менше думав про те, що робити, а думав про те, як мені це інтегрувати, що мені прямо зараз в моменті виконати там і так далі. А всією стратегічним оцим баченням, аналізом, напрямком і так далі ми розбиралися разом, коли я можу це трошки, скажімо, делегувати якусь частину цього всього, і у мене тоді вивільняється ресурс, щоб охопити більше секторів життя, більше моментів для себе вирішити. І так, для першого кроку ми розписали цілі, ми розписали рух від зворотнього, який ми з вами теж розбирали на минулому е, відео, да? Щоб ми чітко розуміли, що, куди і як рухається. Ми пробудували проміжні етапи між точкою А, з якої я починаю, і точкою Б, в яку я рухаюся, да, по яких ми будемо вимірювати нашу результативність. І, відповідно, ми створили план, який буде виконувати оце все, охоплювати це все і використовуватися вже в житті. А по другому пункту нам було важливо визначити альтернативи, тобто список з того, що мене наповнює, що мене розряджає, що схоже за напрямком і що я можу інтегрувати вже зараз в своє життя і не чекати оцієї великої якоїсь глобальної історії, яку, до якої я рухаюся. Тобто тут у нас є якась одна глобальна задача, ми маємо її відповідно розкласти там на підкроки, зрозуміти, з чого вона складається, в якому пріоритеті вони знаходяться, да, що важливіше, що менш важливо там і так далі. І останній пункт – це, відповідно, це все знову ж таки побудувати в стратегію, тобто виконати ось ці кроки, які ми виконували на початку, але вже адаптовано під ось ці мікрокроки, які ми для себе розділили. І по ітогу всієї нашої роботи, що ми отримали, виконуючи всі ці три кроки аналізу, що я реалізую, да, і інтегрування в життя. Перше, ми зрозуміли чіткий потік грошей, звідки вони приходять, куди вони втікають, де взагалі вони залишаються, не залишаються, чому це так відбувається, де стоять пріоритети там і так далі. Другий момент – це ми зрозуміли, а в чому суть грошей і для чого вони нам потрібні саме от в нашому житті. Третє – це відфільтрували все це по цілях, по пріоритетах, щоб ми чітко розуміли, в якій послідовності що ми будемо робити, що наше, що не наше, куди ми взагалі спрямовуємо свій фокус. Четверте, побудували стратегію по досягненню всіх цих цілей. П'яте, знайшли схожі дрібні альтернативи, які я вже можу виконувати зараз і відчувати цей ефект, не чекаючи якоїсь глобальної реалізації. Таким чином, залишати свою мотивацію, бажання рухатися вперед, не зважаючи на те, що в моменті будуть якісь просадки і до довгострокової цілі нам ще топить і топить. І шосте, почали помаленьку розвивати це все в житті, рухатися, будувати план, стратегію, щоб ми могли це виконувати вже сьогодні, а не чекати якихось кращих часів, коли ми цим будемо займатися. Відповідно, вже сьогодні клієнт ходить щасливий, в нього з'явилося більше часу, більше енергії, більше ресурсу, щоб щось виконувати. Звісно, зменшилося навантаження по роботі, тому що у мене більше ресурсу, я можу більший стрес, відповідно, проходити. Він тепер краще розділяє, коли у мене час на роботу, коли у мене час на сім'ю, коли у мене час на відносини, коли у мене взагалі який розподіл між моїми ключовими напрямками життя. На роботі тепер стрес не вибиває з колії, бо знову ж таки у мене вища резистивність, у мене чіткіше розуміння, а що, а для чого я рухаюся, і тепер будь-які просадки не відчуваються так сильно. Плюс є розуміння поетапності і головної цілі, до якої я це все роблю. І найголовніше, ми поставили його на перше місце в своєму житті, щоб у нього з'являвся ресурс, щоб він міг допомагати іншим людям, щоб він наповнював своє життя тим, що він хоче, купував речі для себе, робив кроки, які йому подобаються, робив якісь хобі, заняття і так далі, які наповнюють його особисте життя, а не те, що стосується сім'ї, бізнесу, дітей, оцього всього, що дотично до його життя, але не є його якби самосуттю. І через розуміння грошей стало більше фізично грошей, вони стали зберігатися, вони стали використовуватися за призначенням, менше стало сварок через гроші, тому що виявилося, що їх вистачає. Просто не було контролю, просто не було розуміння, куди вони рухаються. Плюс вони стали сильно зростати, тому що з'явилося розуміння, а для чого ці гроші мені взагалі потрібні. І це стало на рівні його і так само його сім'ї, щоб всі на цьому, на, на дотичних, скажімо, лініях розуміли чітко, як ці гроші взагалі функціонують. І просто з'явилося більше щастя в щоденному житті, тому що наше щастя не залежить від грошей, воно залежить від оцих маленьких аспектів, які ми створюємо для себе, від розуміння, а куди я рухаюся, від розуміння свого призначення, від своєї внутрішньої реалізації, яка стосується не тільки професійного напрямку. Це і про хобі, і про заняття, і про сім'ю, і про внутрішні якісь бажання і так далі. Це дуже комплексний такий об'ємний матеріал, який ми маємо дослідити в собі, щоб зрозуміти, чим ми маємо наповнювати своє життя, щоб жити більш гармонійно, більш збалансовано, більш щасливо. І гроші є просто одним з інструментів, які допомагають це реалізувати. І скільки б вам грошей не дати, це не буде реалізовуватися, допоки ви не зрозумієте, а що я по факту реалізовую. І все насправді набагато легше, ніж ви собі думаєте. Просто ось це легко дуже важко побачити, коли я загружений в своїх задачах. Я постійно знаходжуся у цьому процесі виконання, я вирішую якісь проблеми і так далі. І дуже важко зупинитися і подумати взагалі про своє життя. І для цього якраз таки людина збоку у вигляді коучів, наставників, менторів і допомагає з цим, да? Коли є можливість забронювати час, коли я взагалі переходжу в роль аналізу, а не в формат того, що мені це треба виконувати. У мене є можливість підсвітити якісь аспекти, які я сам особисто не бачу. У мене є можливість повзаємодіяти, подумати об іншу людину там і так далі. Все це дуже важко зробити самостійно, все це дуже важко зробити просто для себе в власному житті.
не використовуючи якби допомогу інших людей. І дуже часто ми використовуємо допомогу інших людей, але не тих, хто розуміє, що потрібно робити. Ми використовуємо свою сім'ю, своїх друзів, у яких інша функція, у яких зовсім інша реалізація ваша має закриватися. А ми вимагаємо від них закриття якоїсь там бізнесової чи логічної, чи якогось саморозвитку, да, складової, яка для них абсолютно не є релевантною, і вони в цьому не сильно розбираються, щоб щось радити і допомагати. Тому хтось обирає рухатися через свій досвід, через свої проблеми, через те, що я вчуся на своїх помилках, а хтось обирає одразу використовувати досвід інших людей, робити ікс сто від того, що мог, міг би зробити самостійно, тому що є можливість дослідити набагато більше, взяти досвід інших людей, не проходити це все на своїй шкурі, а використовувати лише те, що працює, використовувати те, що потрібно, і ігнорувати речі, про які більшість говорить, але насправді вони не працюють. Я особисто в другій групі. А як ви? Взагалі поділіться в коментарях, можливо, вашими питаннями стосовно цієї теми. Буду радий повідповідати, тому що я в цьому вже четвертий рік і дуже багато різних ситуацій бачив. Є чим точно поділитися і, можливо, допомогти по мінімуму хоча б вам ключовими кроками, які варто зробити або варто хоча б подумати про ці кроки. І побачимося в матеріалах вже дуже скоро. А поки можете подивитися ось ці відео. Я почекаю, поки ви натиснете. Давайте.